Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Десять постраждалих та зруйновані будинки. Росіяни вкотре вгатили п'ятьма кабами по Запоріжжю пізно увечері середи. Кілька керованих авіабомб рвонули просто посеред житлових кварталів, лишивши по собі суцільну руїну. Від початку тижня терористи невпинно б'ють зі своїх літаків по різних районах міста, намагаючись завдати якомога більше руйнувань та, вочевидь, залякати мирних мешканців.
Пізній вечір середи у Запоріжжі у спальному районі міста лунає кілька потужних вибухів. Над епіцентрами терористичних ударів здіймається дим. Туди мчать швидкі. У дворі триповерхівки скривавлений чоловік, якому надають термінову допомогу. Його сусіда із пораненою ногою вже вантажать у швидку. Ось так нині виглядає будинок, біля якого вгатилась російська авіабомба. Фасад знищено.
Это мрак.
вісімдесятидворічна пані Галина на силу долає сходи до своєї квартири, аби знову поглянути на те, що накоїли російські нелюди.
Вот где, где нам жить?
Її маленька двокімнатка, яку старенька ділила із сином, зруйнована. Вони лише дивом лишились неушкоджені.
Я спала здесь и слышу, что-то шуршит. А потом бах!
Что Марина, квартиры нет. Я говорю, как нет?
Пані Марина, сусідка старенької, того вечора була не вдома. Про приліт бомби і трощу повідомили сусіди. Жінка, роздивляючись руїну, ледь не плаче.
Да утром пришла, вот это ужаснулась. Это я, я не думала, что так прям вообще. Двері, вікна, ну все потрощено, бачите, потолок. Ми тільки зробили косметичний ремонт.
Даху нема, вікон нема, двері всі перекривлені.
Пан Юрій – мешканець приватного сектору за кілька кварталів. Сюди впала ще одна російська бомба. Ось вирва від неї. Його будинок усього за кілька десят метрів.
двадцять три десять вибух черговий. Мене, благо, обсипало тільки пилякою.
Тут десятки понівечених будинків та знищені легковики. Один геть відкинуло потужним вибухом, пошматованими деталями авто. Всіяна вулиця.
Одна влетіла туди до сусідів, дах пробила, а ця тут.
Уже не выдерживаю, видите, слезы появились.
сімдесятивосьмирічний пан Віктор плаче, коли згадує той моторошний вечір. Із дружиною, каже, вже відпочивали. І тут гримнуло під вікнами.
Бабахнуло все, благодаря, что спал я за шифонером, у меня голова закрыта была.
До кварталу прибули комунальники та благодійники. Пан Борис з Добробату не приховує, вони вже втомились щодня розгрібати завали після бомбових ударів. Та треба працювати.
Сил не дуже багато, бо кожного дня е, працюємо на прильотах. Е, скільки вистачить сил, стільки будемо робити. Може, два-три доми.
У нас є три локації житлового сектору, де ворог І зруйнував, і пошкодив житлові будинки. Є постраждалі багатоповерхові будинки, на які, скоріш за все, буде зроблено технічне обстеження, і такі будинки будуть признані ті, якими не будуть відбудовуватись, а мешканці отримують сертифікати на придбання нових квартир.
Сволочі, русский мир. Що наробилося?
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.